Вітаю всіх! Хочу зробити знову оголошення, тому що люди мене не чують, не розуміють, не бачать, я не знаю. Якщо ви пишете мені якісь маленькі села, тільки через індивідуальні розклади, конкретно для вас небезпеки. Я не буду робити на широкий загал так детально. Це вимагає багато сил, часу, а потім строчити почнуть всі. А я не можу в такому режимі працювати, просто фізично не можу. Тому я вибираю рамки, в яких я працюю. Знаходячись в декреті, це важко. І знаходячись в місці, де є обстріли, це також важко. Враховуйте це, будь ласка, обов'язково враховуйте, якщо ви щось від мене хочете. По-друге, в мене були клієнти з Харківщини, в них господарство велике, і там оголошена була евакуація, я не пам'ятаю населений пункт, я їх взагалі не запам'ятовую. Це ближче до Куп'янська. І там була у людей паніка, вони були такі в шоці, не знали, що робити. Так ось. Лазила я в Фейсбуці. І мені випало оголошення. Населений пункт Ладижинські хутори, це Вінницька область. Що вони робили? Вони запрошували жити В П О з дітьми, щоб зберегти школу місцеву зі школярами. Цікаво, цікаво. Також садочок там є. Цікаво, цікаво. Заселяли в будинки з можливістю викупити все. Тобто, знаєте, я була в шоці. Це було просто оголошення зберегти село школою, щоб село розвивалося. Цікавий підхід, цікавий підхід. В принципі, там і будуватись потім можна, все що завгодно. Єдине, що я хочу сказати, я відкрила карту, де воно знаходиться. Єдине, що. Поряд місто, селище, не знаю, як його правильно назвати, Ладижин. А в Ладижині у нас ГЕС, дамба. Я це знала давно, мені ще клієнти писали, справа в іншому. Не дай Боже, довбануть цю дамбу, може бути підтоплення, ну може бути все, що завгодно. Це такий нюанс, воно не прям під Ладижином. Ні, не близько. Сказати, що близько, але не так далеко. Я просто кажу це. Я не кажу, що прям може бути однозначно, ні. Загроза така є, вірогідність така є. Я не можу промовчати про це, тому що це важливо. Я вирішила вам це розповісти. Чому? Тому що, можливо, хтось також думає про евакуацію з якимось господарством. Ви ж розумієте, якщо є будинки, то там є господарчі споруди. І мені виникло в голові, може, комусь це стане цікаво. Я просто знайшла сама цю інформацію і з вами ділюсь тим, що я бачила. Можливо, з господарством можна перевести просто і все. Так що також дуже цікаво.
Тому враховуйте, будь ласка, свої всі можливості, те, що пропонують інші люди. Так, це не буде таке щас, ну, сучасні будинки, але це буде початок, старт чогось, і ви вже отримуєте житло як мінімум і господарчі споруди для живності. Що також непогано і так, я розумію, деякі люди звикли жити в місті, потім доводиться жити там, де виходить. Ну, те, що виходить, то виходить. На жаль. Тому, якби, тут треба вже вибирати для себе, що ми можемо, а що ми не можемо. Відразу скажу, ніяких контактів в мене немає, я їх не бачила і не виписувала, мені це не було не потрібно. Я просто прочитала в Фейсбуці пост. Назва Ладижинські хутори. Ви ж розумієте, що можна знайти при бажанні все, подзвонити, спитати, все можна. Обов'язково можна. Навіть поїхати подивитись, що там можна. Розумієте. Аби було бажання. Кому цікаво, будь ласка, майте на увазі.